Світла більше, вимкнень менше. З нового року енергетики скоротили кількість відключень електроенергії. Зокрема, завдяки теплій погоді, яка встановилася в Україні, знизилося й саме споживання.
Нинішня ситуація, яка відбувається зараз, вона є наслідком того, що є тепла погода, сонячна погода, ну і свята, тому що бізнес трошки не такий активний, як це буває не в святкові дні. Оце і є результат того, що в нас зараз більш-менш нормальне постачання, у нас такі лояльні досить графіки стабілізаційні. Оце ці фактори, які впливають.
Утім, вже найближчими днями синоптики прогнозують погіршення погодних умов, зокрема, сніг та морози. Відповідно, світла на добу подаватимуть менше.
Робити це рівномірно, особливо я не думаю, що їх буде більше, ніж це було до Нового року, але все рівно вони будуть, особливо з настанням мінусових температур. І наразі енергосистема має дефіцит виробітку, нікуди воно не ділося, розумієте? Ну, сподіваємось, що ті ліміти, які доводяться зараз в області, це порядка вже 190, то буває до 200 МВт, дадуть можливість нам зробити стабільний графік, який принаймні буде зрозумілий для всіх, і він буде якби доступний, і ми будемо його дотримуватись.